Warner Bros. Скасувала розробку розширеної версії Hogwarts Legacy та DLC для неї. Цю інформацію повідомив Джейсон Шрайер з Bloomberg. Хоча ці проєкти офіційно не були анонсовані, але велика кількість чуток про них дає підстави вважати, що такий проєкт дійсно був в роботі. За словами джерел Шрайера, у Warner Bros. Все ж таки відмовились від продовження роботи над Hogwarts Legacy Definitive Edition. А все це через занепокоєння тим, що кількість контенту, яку планували додати до гри, не виправдовує затратну розробку. Ну а разом з цим сиквел гри й надалі знаходиться у активній розробці. Ну а щодо Hogwarts Legacy Definitive Edition, то у ньому ми мали отримати до 15 годин нового контенту з новим сюжетним квестом та додатковими завданнями. Реліз планувався у цьому 2025 році. Таке розширення мало б коштувати приблизно 20-30 доларів. Але, як ми бачимо, сталося ну не так, як гадалося. А я вас вітаю на каналі GameXata. З вами, як завжди, Олексій. Свіжий дайджест ігрових новин до вашої уваги. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і тиснути на дзвоник. CD Projekt Red активно працює над ремейком першого Відьмака паралельно з The Witcher 4, але коли ж чекати реліз? З жовтня 2022 року ведеться робота над ремейком культової The Witcher, що поклала початок знаменитій трилогії. В останньому фінансовому звіті CD Projekt Red підтвердила, що розробка проєкту йде повним ходом. Ба більше, під час доповіді стало відомо, що оновлена версія першого Відьмака створюється паралельно з четвертою частиною серії, а також було розкрито деякі технічні деталі цього процесу. Як повідомив генеральний директор CD Projekt Red Міхал Новаковський, команда, що працює над ремейком, тимчасово інтегрована в процес розробки The Witcher 4. І схоже, що ремейк вийде пізніше четвертого Відьмака, оскільки основні ресурси зосереджені на продовженні франшизи. Як ми розуміємо, після успіху третього Відьмака інтерес до серії залишається дуже високим, і шанувальники з нетерпінням чекають на нові ігри. Але коли ж все-таки чекати на релізи? Під час цього ж звіту CD Projekt Red перед інвесторами підтвердила, що четвертий Відьмак точно не вийде до кінця 26-го року. І це означає, що найраніший можливий реліз – це 2027 рік. А зважаючи на темпи розробки, справа може затягнутися іще надовше. Крім того, під час сесії питань і відповідей компанія відмовилася назвати конкретний рік виходу гри. Хоча можна припустити, що вона прицілюється десь на 2027 рік або навіть пізніше. Ну і загалом, як і припускалося багатьма аналітиками, журналістами та самими ж гравцями, на четвертого Відьмака все ж варто очікувати під кінець життєвого циклу поточного покоління консолей, якщо навіть не на наступному поколінні, тому що це також можливо. Naughty Dog створює ще одну неанонсовану гру. Офіційно відомо, що Naughty Dog працює над своєю новою грою Intergalactic: The Heretic Prophet. Однак раніше інсайдер повідомив, що студія вже почала роботу над The Last of Us Part 3. І тепер він додає, що це не єдиний неанонсований проєкт у виробництві. Хоча, якщо чесно, виходить досить дивно, тому що сам Ніл Дракман повідомив, що другий сезон буде фіналом історії The Last of Us. Ну а Даніель Ріхтман, який більше відомий як кіноінсайдер, цього разу у своєму пості на Patreon поділився останніми чутками стосовно Naughty Dog.
Цього разу він повідомляє, що у студії працюють над ще одним неанонсованим проєктом, який знаходиться в роботі уже 3 роки. Про що мова та яка саме це гра, він, звісно, не уточнює. Однак Тріхтман повідомляє, що керує розробкою Шон Ескайк, і він уже мав досвід роботи над проєктами Naughty Dog. Ескайк був одним з гейм-директорів Uncharted The Lost Legacy. Хоча, окрім цього, доволі успішного досвіду, він також відомий як один із гейм-директорів Marvel's Avengers, яка у свою чергу була, ну, посередньою. Якщо ж уже довіритися чуткам, то у такому випадку логічно припустити, що Ескайк може працювати над чимось у франшизі Uncharted. Однак, зрештою, як завжди, краще очікувати на офіційні анонси від самої Naughty Dog. Ну і пару слів хочу додати про Intergalactic. Видання IGN, окрім різноманітних питань про майбутнє шоу від HBO, вирішило дізнатися трішки більше деталей про анонсовану в грудні Intergalactic. Однак про цю гру Дракман був не надто багатослівним, хоча й відзначив дещо цікаве. З його слів можна зрозуміти, що гра вже знаходиться у грабельному стані, в Naughty Dog в захваті від неї, ба більше, в неї грають вже в офісі. Окрім цього, він додав, що те, що ми бачили у трейлері Intergalactic, це лише верхівка айсберга. І окрім цього, також нещодавно Джейсон Шрайер повідомив, що на реліз гри варто очікувати десь у 2027 році, але офіційно поки що гра не має дати релізу. Ну а далі поговоримо про Бетмена від Rocksteady, яка відразу вийде на PlayStation 6. Після невдачі Suicide Squad студія Rocksteady знову переключила увагу на Бетмена. Про це вже повідомляли нам раніше, а тепер у мережі з'явилася інформація, яка підтверджує, що команда працює над новою AAA грою про Бетмена. Нещодавно опублікована вакансія розкриває, що розробники працюють безпосередньо з низькорівневим кодом і системами Unreal Engine 5. Rocksteady завжди використовувала Unreal Engine у своїх проєктах, включно з культовою серією Batman Arkham. Однак тепер студія переходить на новітню версію рушія, що обіцяє значний технічний стрибок. А також у вакансії згадується, що майбутня гра буде доступна на наступному поколінні консолей, але також зазирне на нинішній PlayStation 5 та Xbox Series. Колишній глава PlayStation вважає, що PS6 вийде у 2028-му. Тоді, напевно, приблизно тоді можна й чекати на нову гру про Бетмена. Rockstar кинула страйк блогеру, який відтворив карту GTA 6 у GTA 5. Ще один амбітний проєкт для GTA 5 зник з інтернету всього через кілька тижнів після його виходу. Цього разу під роздачу потрапив мод від YouTube автора Dark Space, який відтворив карту GTA 6 у GTA 5 на основі витоків. Відео з демонстрацією мода було видалено з YouTube через скаргу на порушення авторських прав від Take-Two Interactive. Dark Space переконаний, що компанія вважає подібні моди загрозою. Швидше за все, розробники побоюються, що такі витоки можуть зіпсувати ефект новизни після офіційного релізу. У підсумку сам мод не був видалений примусово, але Dark Space вирішив прибрати посилання на завантаження самостійно. Моддер подумав, що прибрати мапу буде розумніше, ніж чекати офіційного листа від юристів великої та впливової студії. Ну а сам моддер впевнений, що на продажі GTA 6 його мапа точно б не вплинула. Take-Two і Rockstar не вперше ведуть боротьбу з фанатськими проєктами. Раніше під роздачу потрапили моди, що переносили мапи Liberty City та Vice City у GTA 5, а також VR-версії GTA 5 та Red Dead Redemption 2.
Ну а тепер давайте перейдемо до найгарячішого. Ubisoft і Tencent створили компанію, якій передано права на Assassin's Creed, Far Cry та Rainbow Six. Після численних чуток компанія Ubisoft все ж таки уклала масштабну угоду з китайським технологічним гігантом Tencent. Як і очікувалося, учасники створили дочірню компанію, що отримала права на низку відомих франшиз. Загальна вартість нової компанії оцінюється приблизно в 4 мільярди євро, з яких 1,16 мільярда становлять інвестиції Tencent. Генеральний директор Ubisoft Ів Гіймо в офіційному листі для співробітників оголосив про нову віху в історії Ubisoft. Угода з Tencent та інвестиції від цієї компанії дадуть змогу зберегти контроль над усіма основними франшизами в умовах спокою та фінансової стабільності. Дочірня компанія отримає права на розвиток трьох головних франшиз: це Assassin's Creed, Far Cry і Rainbow Six. Закрити угоду вже схвалено радою директорів Ubisoft і планується це зробити до кінця 2025 року. І завдяки збільшеним інвестиціям, а також розширеним творчим можливостям, ця угода точно покращить якість сінглових ігор, розширить мультиплеєрні можливості з частішими випусками контенту. Ну і, як ми розуміємо, Ubisoft надали права на франшизи в обмін на роялті. Ну а тим часом Assassin's Creed Shadows стала другим найуспішнішим релізом франшизи за продажами та поступається лише Valhalla. Саме такою інформацією з посиланням на власні джерела поділилися у виданні VGC, де відзначають, що загалом грі вдалося виправдати великі сподівання Ubisoft на реліз гри. Звісно, що це лише початкові дані, як себе гра продемонструє, далі покаже лише час. Однак на цю мить відзначається, що гра за перший день принесла другий найбільший дохід в історії франшизи, і кращий результат був лише у Assassin's Creed Valhalla. І загалом відзначається, що релізний день Shadow став найкращим серед усіх інших проєктів Ubisoft у PlayStation Store. Загалом, поки що Ubisoft варто очікувати на те, як себе гра зарекомендує у довгій перспективі. Хоча зараз гра точно може мати як мінімум стриманий оптимізм перед інвесторами, оскільки гра уже точно не провалилась. Ну в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Ну і не забувайте за лайк, підписку на канал і натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameXata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.